Вихід 5 півлітрових баночок це я закрила і залишила на пробу. Ну тут точно півлітрова баночка є, бо тарілочка чимала. Але ж смакота, така смакота, що я вам просто не можу передати. 3 кілограми м'ясистого перцю і 3 головки часнику начистила. Це все перемелем на м'ясорубку. Поставила на газ, додала 2 стакани цукру 200 грамові, 1,5 стакани олії. Щас ще набулькаємо. 2 столові ложки солі. І в рецепті написано чайна ложка сухої паприки, але не написано якої. Чи солодкої, чи гострої. Ну, я так сама собі думаю, що, мабуть, гострої. Зараз додамо. Додала ще чайну ложку гострого перцю червоного і кип'ятим 30 хвилин. 30 хвилин минуло, я вкидала 600 грам томатної пасти. Тепер додаємо стакан оцту 9%, вкидаємо 4 штуки лаврового листу і додаємо, ну, по рецепту пачка базиліку сухого. Я зараз наберу столову ложку. І це все гарненько перемішуємо. І як почне кипіти, бо в мене паста холодна з холодильничка, 10 хвилин і будемо закривати в сухі чи в стерилізовані баночки. Я свої простерилізувала. Це така собі приправа. Написано, тільки не доберу толку, як вона називається. Приправа, а як називається? Ну, трошки мені не зрозуміло написано.